Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як показникові рівняння. В цілому тема не складна, але має один такий нюанс, а саме треба запам'ятати, як ми будемо їх розв'язувати. Тобто, як ви пам'ятаєте, якщо в нас були квадратні рівняння, ми розв'язували їх за допомогою дискримінанта. Якщо лінійні, то беремо все відоме в один бік, все невідоме в інший. Якщо там ірраціональні, також беремо квадрат. Тут у нас також є свій такий нюанс. А саме нам треба буде виділити якусь конкретну ступінь. Як це в нас працює? Дивіться, в нас в цілому а в ступені х, і якщо ми маємо таку ж основу, але скажімо 10, то ми можемо одразу сказати х дорівнює 10. Ось плюс-мінус таку ж саму дію ми повинні зробити. Зробити однакову основу, а потім вже прирівняти відповідно ступені. Окей. Тому почнемо з першого завдання. 2 в ступені х помножити на 5 в ступені х дорівнює 0,1 помножити на 10 в ступені х мінус 1 в п'ятому ступені. Що нас тут бентежить? По-перше, ліва частина, вона виглядає якось дуже незручно. Права частина, точніше. В лівій ми просто перемножимо 2 на 5, отримаємо 10 в ступені х дорівнює. Що ми маємо тут? 10 в мінус першій, бо 1 десята це 10 в мінус першій. Тут помножити на 10 в ступені х мінус 1 в п'ятому ступені. Давайте одразу позбудемось від п'ятого ступеня. Дивіться, якщо це в нас 5 ступенів, тобто це х мінус 1 в ступені 5. Тобто ми повинні ці дві ступені перемножити між собою. І тому ми отримаємо не х мінус 1, а 5х мінус 5. І все, що нам треба далі зробити, написати 10 в ступені х дорівнює 10 в ступені 5х мінус 6, тому що при множенні ступені складаються. І далі ми просто пишемо х дорівнює 5х мінус 6. Переносимо цей 5х в той бік. Для нас це вже просто лінійне рівняння. І отримаємо мінус 4х дорівнює мінус 6, х дорівнює мінус 6 поділене на мінус 4 дорівнює 3 других, або ж 1,5. Можна плюс-мінус прикинути. 10 в ступені 3 других дорівнює 5 3 других буде не дуже зручно. Давайте спробуємо. Будемо виводити з цього 10 в ступені 1,5 дорівнює 10 в ступені 5 помножити на 1,5 мінус 6. 5 помножити 1,5 мінус, я зроблю наступним чином, 6 це у нас 4 помножити на 1,5. І тому в цілому ми тут бачимо 5 разів по 1,5 мінус 4 рази по 1,5 буде просто один раз по 1,5. І тому воно в нас сходиться. Дивимось друге. Тут приблизно той самий порядок. 3х в мінус першому ступені дорівнює 6х в ступені х помножене на 2 в ступені мінус х помножене на 3 в ступені х плюс 1. Тут в нас справа трошечки в іншому, а саме в тому, що нам треба привести до однієї основи. Як ви бачите, тут в нас є 3, а справа в нас і 6, і 2, і 3. В принципі, трійка це нас цілком влаштовує, двійка не подобається, а шістка це у нас 3 помножити на 2, тому ми можемо гарно розкласти. Що ми маємо? 3 в ступені х мінус 1 дорівнює 3 в ступені х помножити 2 в ступені х помножити на 2 мінус х помножити на 3х плюс 1. Ось це ми розклали шістку в ступені х. І дивіться, в чому справа. 2 в ступені х помножити на 2 в ступені мінус х, вони взаємно обернені. Це як а і одиниця поділена на а. Тому при перемноженні вони у нас перетворяться на одиницю і просто зникають. Що ж ми маємо? 3 в ступені х мінус 1 дорівнює 3 х плюс х плюс 1, це у нас буде 2х плюс 1. І ми маємо х мінус 1 дорівнює 2х плюс 1. А далі це вже в нас звичайне лінійне рівняння. Переносимо двійку в інший бік, отримаємо мінус х дорівнює 2. Х дорівнює мінус 2. Ось так воно і працює. Далі беремо третє. Я це скопіюю, щоб було зручніше. І трошечки зменшимо. Так, що в нас відбувається тут? Тут з'являється ірраціональність. В принципі, починаємо робити так само, як в нас зазвичай ірраціональність. Одразу беремо в голову те, що нам доведеться, скоріш за все, брати квадрати.
Або ж виводити це вже як ступінь. Подивимось зараз. У нас є 1 дев'ята помножити корінь 3 в ступені 3х мінус 1 дорівнює 81 мінус 3 четвертих. В цьому випадку ми бачимо 9, 3, 81. Всі числа є якоюсь ступенями трійки. Тобто 1 дев'яту ми можемо уявити як 3 в ступені мінус 2. Помножити 3, 3х мінус 1, корінь, це у нас те ж саме, що 1 друга. Дорівнює 81, це у нас 9 в квадраті, це в нас 3 в четвертому ступені. Тому 3 в четвертому ступені помножити на мінус 3 четвертих. Окей, далі. Ось це і ось це, це в нас скоротиться. Дивимося, що ж ми маємо. 3 мінус 2 помножити на 3. Тут ми все перемножимо на 1 другу, тобто 1,5х мінус 0,5 дорівнює 3 в мінус третьому ступені. Далі беремо і складаємо 3, 1,5х мінус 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 2,5 дорівнює 3 в мінус третьому ступені. Далі в нас залишається просто ось цей вираз. 1,5х мінус 2,5х дорівнює мінус 3. Можна для зручності домножити на 2. Отримаємо 3х мінус 5 дорівнює мінус 6. Так. 3х дорівнює. Переносимо мінус п'ятірку з іншим знаком, у нас буде плюс 5, залишається мінус 1. Х дорівнює мінус 1 третя. Так, вимикаємо Telegram. І, в принципі, ми розв'язали цю задачу. В нас, до речі, ще, якщо що, то ми перевіряємо, чи буде ось цей вираз, що під коренем, більше або дорівнює нулю, але в нас, через те, що це є ступенем якогось числа, він у нас завжди буде більше або строго більше нуля. Тому що нулем він ніяк не стане. І остання така штукенція, що нам залишилась, це з тригонометричними формулами. 4 помножити на 2 в ступені косинус х дорівнює корень з 8. Що ж ми тут робимо? 4 це у нас 2 в квадраті. Помножити на 2 косинус х дорівнює 2. І дивіться, 8 це 2 в третьому. Тобто 3 їде вгору, вниз поїде двійка від кореня. І ми маємо 2 плюс косинус х, бо тут у нас було множення, дорівнює 3 других.
Косинус х дорівнює 3 других мінус 2, тобто мінус 1 других. І далі вже ми рахуємо за формулами рівнянь косинусів. Тобто ми беремо і пишемо х дорівнює плюс-мінус арк косинус мінус 1 друга плюс 2πn. Ось такий в нас вираз, і все, що залишилось, нам б гарно вивести, чому ж саме буде в нас дорівнювати арк косинус мінус 1 друга. Мені подобається використовувати одиничну окружність для цього діла. Тобто в нас ось тут будуть синуси, ось тут будуть косинуси. Мінус 1 друга, так як в нас був косинус, це в нас ось тут. І дивимось, ось ці в нас будуть два варіантики. Якщо ми прикинемо, то значення першого це в нас будуть як значення подібного ж кута, але без відняття від π. Тобто ось тут у нас кут π мінус альфа, а тут у нас буде просто альфа. Тобто, який косинус у нас дорівнює 1 друга? 60 градусів. Отже, при 60 градусах в нас ось тут буде 1 друга. На малюнку воно, звісно, поганенько вийшло, але ось тут воно повинно бути 1 друга. Відповідно, якщо ми зробимо π мінус 60 градусів, ми отримаємо потрібний нам кут номер 1. Π мінус π третіх, це в нас буде 2 π третіх. Тобто в нас є х дорівнює 2π третіх плюс 2πn, не забуваємо написати n належить z. І в нас є варіант номер 2, якщо буде плюс 60 градусів, тобто π плюс π третіх, 4π третіх плюс 2πn. N належить z. І це в нас два варіанти розв'язку. В принципі, на цьому все. Тобто, щоб розв'язати показові рівняння, ми беремо, приводимо до однакової основи, а потім вже позбуваємось від них, бо вони нам вже не потрібні. І ось, наприклад, як в цьому ж косинусі ми привели до основи 2 усюди, а потім у нас залишились лише ступені. Бо відповідні ступені рівних чисел, а в якомусь ступені х і а в якомусь ступені 2, вони будуть також рівними. Це така собі властивість ступенів. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.